Тут всі хлопають.
Да, тут всі хлопають, <laughs> всі хлопають, тому що друга серія. Е, ну, чергова, скажімо так, чергова серія. Е, Вікторія Дворецька. Ми про жінок почали б на фронті, на війні, і бачимо, що це просто тема на роки говорити про це і говорити про радикальну зміну е, самовідчуття, по-перше, жінок свого місця в цьому житті, та, про радикальну зміну системи цінностей, ну, не у всіх, у частини, та принаймні. А це потягне за собою все, все суспільство. І ми говорили, зупинились на тому в минулій програмі, що треба навчити людей, я хочу запитати, як це зробити. Е, говорити тих малих шкварків, да, і до, і до дорослих, формулювати вголос, чого я хочу. Бо простір, в якому ми живемо, не розуміє, е, не розуміє моїх внутрі, якщо я не скажу, правильно?
Да.
Моя генерація, да, і, ду, і другу тему, яку би я хотів сьогодні, якщо встигнемо, це про обмеження соціальних ліфтів для жінок в нашому суспільстві, що для мене абсолютно не прийнятно, але це дуже тонка тема, і тут треба з нею дуже обережно обходитись. Значить, в моїй генерації, тепер про що я хочу, ніхто не питав, чого ти хочеш.
Угу.
Ну, моя родина,
І що ти відчуваєш, теж не питав.
в мої, моя родина виключена. Я починав з абсолютно іншої стартової позиції, ніж Валера Ананєв і ніж Сайгон. І я всім просто кажу, не можна вповні почуватися, е, почуватися повноцінно, якщо ти не прочитаєш ці, принаймні ці два тексти, або з них не почнеш. Да? Я починав з абсолютно іншої стартової позиції. Да? Емігрантська родина, там шляхетна, вирубана тут, ти мовчи, але ти мовчи завжди. Ти ніколи не можеш сказати, хто ти. Ти ніколи не можеш заявити, що тут ти мала, чи твоя родина мала якісь права. Очевидно, мене матір питала, чого я хочу. І у мене була відчайдушна війна, бо вона хотіла, щоб я був біолог, бо це давало шматок хліба. А я хотів бути істориком, і я їм став врешті. А це було незрозуміло, що дається. Та? І вся моя генерація, ну, більшість моєї генерації, та, ніколи не мала права сказати або можливості сказати, чого я хочу. Тепер Майдан відкрив, другий Майдан відкрив ці можливості. Як ми будемо це формулювати, як ми будемо людей, людей стимулювати заявляти про свої бажання?
Да, це ваш, ваше покоління і моє покоління те саме застало. Абсолютно те саме, бо в мене звичайна сім'я була, ніяка там не, інте-, ну, не з інтелігенції, працювали от майже всі оті роки.
<laughs> Інтелігенція у нас було образливе слово. Мене в університет не хотіли приймати.
Ну, у мене папа був міліціонером, мама нянечкою в садочку. Я, як за-, я дуже багато років пам'ятаю цю зарплату в сто гривень і в неї, і в нього. Е, оці такі бідні, дійсно бідні роки життя, коли там, ну що таке сто гривень, двоє дітей, там переїзди, це оці постійні долари, коли, да, да, оце виживання.
Це жебратство. Це жебратство. Жебратство.
Це виживання, дійсно, і я цього ніколи не соромилась, і в цьому мене ніколи не запитували, чи тобі комфортно, коли з тобою отак поводяться в школі, бо я була протестантом, я завжди була проти всього. Коли мені в школі казали, ти повинна робити це, це, це. Я казала, я не хочу це зараз робити так і так.
А ви не питали, кому? Ви не питали, кому я винен?
І от, і зараз я знаю, я нікому нічого не винна, я це завжди кажу, а тоді і в мене були колосальні проблеми в школі.
Це ж ключ. Ви заробили це на фронті, це право сказати? До.
І, і раніше. Я, ну, от, оце просто це через мій характер.
І раніше.
Я не знаю, де воно взялось. Можливо, там генетично в мене десь були, там, да. От, десь це було. Я казала завжди, ні, я так не хочу, я завжди йшла проти системи. Тобто, в мене це було. І я не боялась цього. І, мабуть, мене підтримали в цьому батьки, бо коли мене в школі дійсно, зараз це називається, м, слово недавно ввели в нас в законодавчу базу, ботулізм, ботулізм, здається, коли дітей, ні, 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 боже, дітей, коли, е, да, блін, да, от і, <laughs> да, але, булімі, да, і дорослих теж, бо садок, школа – це все система.
Ботулізм – це хвороба. А, я розумію, да, б'ють, да, я ще не вивчив його. Тільки знаю, що Меланія Трамп виступила проти насильства, коли насильство дітей над дітьми, так? Да.
Мене ця система не влаштовувала. Відношення до мене як до особистості мене не влаштовувало. Були...
А ви завжди відчували себе частиною натовпу чи особистістю?
Я завжди була окремо.
А, а...
І йшла проти, да.
Я єсть.
От я йшла, і мені було дуже тяжко з цим жити. Дуже тяжко. Мене хотіли вигнати після дев'ятого класу зі школи. У мене завжди була погана поведінка. Коли мені казали, що ні, ти, от ти маєш бути так, як всі, я казала, ні, до побачення. Викликали маму в школу, це були постійні скандали, але мені пощастило, що в мене був такий папа, який казав, мама казала, Льоня, йдеш в школу ти наступного разу. Він каже, доця, що ти зробила? Я говорю, вони знову там питались мене поламати, грубо кажучи. Вони мене ламали, оця система мене ламала.
Система лома.
Каже, і що ти зробила? Я говорю, ну, там посварилась, не можна так казати, але там Сильно посварилась з вчителькою, він каже: Лена, якщо я піду, я теж посварюсь, бо не треба з моєю дитиною так робити. І все рівно підеш потім ти, іди ти розбирайся. Я мала в цьому якусь підтримку. Це прослідковувалось в університеті, в якому, коли всі давали взятки, я не давала, бо я вважала, що знання. От я маю отримати знання. Мені на ті оцінки було завжди все рівно, як в школі, так і в університеті. Коли викладач філософії мені казав, що ти маєш відповідати так, як написано в книжці, я казала, ні, це філософія, я тобі кажу свою думку, і я маю на це право. Ну мені з цим дуже тяжко жилось. Мені з цим тяжко було в школі, тяжко було в університеті.
Не всі готові за це платити. А як їм сказати? Будь собою.
От, а, а всі думають, я краще тихенько буду, як всі, і, ну, типу, так перебуду, зато в мене там будуть хороші оцінки, там ще щось, все, я так тихенько пройду.
Да. Хороша посада в армії.
Да, і людина не зрозуміє, а хто ти? Хто я? Саме важке питання для кожної людини в своєму житті – хто я? І якщо ми не научимо наших дітей казати, чого вони хочуть.
Як? Як?
По-перше, зміна, ми маємо запитувати своїх дітей, коли віддаючи їх в школу, запитувати, батьки мають питати, що тобі не подобається? Що тебе? Можливо, його там ламають і переламують, можливо, там дівчинці кажуть, що ти ніколи там не станеш футболістом, ти маєш стати там медсестрою. Це ламає дитину. Батьки мають за цим слідкувати, вони мають спитати, що в тебе відбувається, що ти відчуваєш, коли тобі кажуть чи роблять це.
Тобто ключове питання не що ти думаєш, а що ти відчуваєш.
Що ти відчуваєш?
Тому що якщо питають, якщо ти думаєш, я правильно вас зрозумів чи ні, то дитина чи людина буде підлаштовуватися інтуїтивно під правильну відповідь командира полка, полку, да, чи вчителя, чи начальника на роботі.
Під оце, як воно, да, як воно має бути. Да.
Да?
Да.
Ключове питання, що ти відчуваєш?
Що ти при цьому відчуваєш? Да. І коли, і, підлаш... і тоді вже ми маємо підлаштовувати вчителів, суспільство, да?
Ще раз, нічого ти це зробив, подивись, Маша така хороша дівчинка, да?
Вчи... Вчити. І оцього не роби.
І цього не роби, тому що будеш проституткою, да?
Да, ти маєш знати математику на дванадцять.
І будеш оце на окружной стоять.
Да.
Зараза, ти тільки по голові.
Або свиням хвости крутить.
Або свина.
Я- який ти спортсмен?
Да.
Вчися гарно, бо будеш свиням хвости крутить.
Ну, ти крутий.
Ну, це, це дурня.
А ключове питання, що ти відчуваєш?
Що ти відчуваєш і чого ти хочеш. І розвивати, допомагати розвитку дітей, і потім щаслива людина, людина, яка знайде себе як можна раніше, вона буде більш кориснішою суспільству, чим та людина, яку ламали, ламали батьки своїм, ти маєш стати бухгалтером, бо це приносить гроші. Ламали в школі, ти маєш знати математику, бо підеш зараз бігати в футбол, будеш там наркоманом бігати по своїх стадіонах там, чи ще щось. Це все ламає. А людина, вона індивідуальна. І оце треба розуміти.
Вона унікальна, да, друге, і друге, і це треба їм казати, да?
Кожна унікальна, кожна унікальна.
Такої, як ти, не було шість, там, сто років тому, і тисячу років тому, і далі не буде. Ти унікальний. А як це в армії працює, я вибачаюсь? І чи працює воно взагалі? І як це працює для жінки, яка приходить в двадцять два роки, в дев'ятнадцять років чи в двадцять п'ять до Збройних сил?
Хто б не йшов до армії, чи жінка, чи чоловік, да?
Угу.
Кожен... Отут теж дуже важливо насправді, да, там уже ти не можеш казати там, ой, я сьогодні відчуваю, що сьогодні я не хочу їхати на війну.
Йти в наряд.
Ну, ти не можеш цього зробити.
Угу.
Але якщо жінка відчуває, що вона може зі зброєю стояти на посту, на рівні з усіма, вона відчуває себе там корисною, вона гарно стріляє, а жінки є багато, які гарно стріляють. Я зараз викладач, я їх бачу просто на себе на зань...
Викладаєте де?
В Десні зараз загальновійськові дисципліни, так.
Угу. Все.
Я їх бачу, є такі, що хочуть.
Ой, Валера Ананьєв таке написав про Десну, правду, да? Такий радянський відстій, боженько милий.
Ну, це він в якому році він там був? В чотирнадцятому чи п'ятнадцятому, да, тринадцятий.
Ну, тринадцятий, тринадцятий. Угу.
Я, я можу казати лише за те, що я бачу. Останній рік, коли я там. Зараз там багато змін.
Змінилось, так? Ага. Добре, повернемо.
Дуже багато змін, да.
Угу.
Ми від цього, якщо вона хоче бути там, вона відчуває там своє ка пе де, то вона там буде, і їй буде легше, бо вона хоче це робити. Бо якщо ти бойову жінку, яка хоче воювати, бути там на посту, посадиш потім насильно на штаб, вона там почне їхати з розуму. Так само, якщо ти людину заточену під те, якій подобається те, аби сидіти там з паперами, да, якось допомагати з паперами, кинеш на передок, він може там за тиждень поїхати мозгами.
Угу.
Тобто має бути підхід у виборі спеціальності дуже грамотний. Їм треба пояснити, де що він буде робити, де в нього які ризики і обов'язки, і людина має відчути, де вона буде себе е, відчувати корисною і де їй буде хоч трішки в цьому розумінні комфортніше.
Професійно це називається позити-, позитивний резонанс.
Про відбір, да.
Ти мусиш бути в позитивному резонансі з тим, що ти робиш.
Да.
Якщо у тебе негативні відчуття, не роби це. Правильно я вас зрозумів?
Да. Да.
Далі виникає наступне питання. Ну, при всій повазі до протилежної статі, до, при, при всій неповазі до своєї статі, е, обмеження фізичні існують.
Існує, вони цілком адекватні. Тобто тут уже жінка, яка йде на військову службу, має розуміти. Наприклад, якщо це кулемет, да? Кулемет вона понесе, Б К до кулемета, якщо вона...
Скільки він важить?
Е, разом з усім на собі треба тягти близько двадцяти п'яти-тридцяти кілограмів.
Ну.
Це якщо повний в тебе вес, якщо ти не на позиції.
Угу.
Можна потягти. Но є різні жінки. Є жінки, які важать, як я, п'ятдесят кілограм. Є жінки, які важать більше, тренувались фізично більше. Тобто мені в цьому плані, ми говорили у вас на іншій передачі, мабуть, ну якби повезло, я стала командиром. Тобто я відчувала, що я там корисна, що, знаєте, і, мабуть, оця жіноча моя якась ця мені допомагала. Інтуїція і те, що да, я буду для всіх зла, всі будуть...
Тобто треба слухати себе.
І от мене це не раз виручало. От чесно, от виручало і слава...
Тобто головне не тут, а тут.
Воно має бути в міру. В міру.
Ну, да, баланс.
Але прислуховуватися треба. Прислуховуватися дійсно треба. І я, от, наприклад, наводила приклади, в нас є жінки, ну це їх довела армія до цього, які кажуть, я хочу служити в армії, я хочу бути рівною, через це я беру на полігоні ящик, коли ніхто не хоче тягти, я його сама тягну, щоб доказати, що я рівна. Не в цьому твоя рівність. Ти маєш, ну, і думати про це. Я теж є людина, яка зірвала собі здоров'я, спину, ну, це були екстремальні потрібні моменти. Коли це не треба було, я не брала і не тягла. Я офіцер, да, я командир, але я не брала, не тягла той ящик, бо, ну, це фізіологія. І я маю, я хочу відчувати, ну, не поблажки, але повагу і розуміння до цього просто. Ну, коли треба буде, я візьму і потягну. При виборі спеціальності так само жінка має розуміти, наприклад, якщо вона хоче там бути там, в військах там водолазом, да, там, там є якісь такі посади, да, я їх не цей, вони пагубно впливають на нашу репродуктивну функцію.
Наприклад.
Да, там постійні там холодні води, там ти постійно цей, в принципі, сама війна погано впливає на цю функцію, бо це постійні перемерзання. Але ти маєш для себе це оцінювати і розуміти ризики. Е, бо чи ти хочеш мати дітей, чи ні. Насправді в нас зараз є ця проблема в військах, багато молодих дівчат. Я знаю особисто, я сама з цим була, стикнулася, але, слава Богу, мене це минуло, які через постійні умови е, проживання, перебування на війні, все це, вони стикнулися з тим, що вони не можуть мати дітей. В них є проблеми з цим. Але ж ми можемо до цього не відноситися до цього як до поблажок. Ми можемо просто залучити більше спеціалістів, які будуть допомагати жінкам з їхнім жіночим здоров'ям. Ті самі, коли мобільний госпіталь стоїть, ти приїжджаєш, там, ти простудив яєчник.
Що це значить? Так.
Грубо кажучи, це нормально, коли ти сидиш на холодному, сидиш на броні і бігаєш по морозу, спиш в бліндажі. Ти приїжджаєш, а там нема гінеколога. Там нема.
Я зрозумів, це, да.
Там нема, ну, тобто, це не поблажка, це, це розуміння, це адекватно, це має бути.
Це має бути.
Ми ж хочемо будувати країну, заради чого ми воюємо, якщо, ну, дітей народить, вона теж має. І я не хочу, наприклад, да, якщо вона хоче, це, я знаю багато жінок, які не хочуть.
Ну, якщо вона хоче.
Тобто це їхнє, це її право.
Вибір, да, мають право.
Да. Але, можливо, через десять років вона захоче.
Ну, може змінити.
То зараз дайте мені нормальне медичне обслуговування, там, ну.
Да, це у мене вибору немає.
<laughs> Да.
<laughs> Чи я захочу, чи не захочу, це за результат.
Тобто, ну, там, там вже такі речі. А друга от дуже сильна проблема в тому, що багато жінок, навіть ті, які провоювали по три, по чотири роки, і коли вони народжують дитину, там, чи з чоловіком, чи для себе, я до цього відношусь взагалі адекватно. Тобто це вибір жінки. І їм соромно.
Каже, мені соромно. Але ж, ну вибач, ну от що вона завагітніла, зараз кажуть, що це я в армії, забеременіла.
Чому?
Армія – це теж робота.
А яка...
Ти робиш на цивільній роботі, ти теж вагітнієш.
Стоп, стоп, стоп. Тут одне питання виникає. А це розповсюджений стереотип, що люди скажуть?
От в армії, знаєте, чому він такий розповсюджений? Бо така кількість чоловіків більша, і коли ти на підприємстві там працюєш ти в журналі, да?
Угу.
Там ти редактор або журналіст, одна пішла журналістка в декрет, інша, а в армії, знаєте, як кажуть, всі чоловіки там високих тим паче рангів кажуть, о, прийшла в армію, ми тут сидимо, працюємо, а вона пішла в декрет. Ну то що ви хочете, щоб людина двадцять п'ять років служила в армії і не йшла в декрет?
Я хочу, щоб мужчини ставились до жінок як до людей
Як до людей. Ну, да.
іншої статі, з іншими можливостями, але й іншими обмеженнями.
Але сприймали навіть оцю функцію, що вона народжує дитину, з повагою.
Це, власне, чому ми і започаткували цей лік, лікнеп, для мене, принаймні. Тому що я бачу, цей тек... відчуваю, не бачу ще, не розумію його масштабів, це тектонічне, це тектонічне зрушення. А з другого боку, я бачу, що як стояло, е, стояли ці стереотипи вбиті соціумом, родиною, все, і, і нічого ти з цим не...
Да, вони ще є. Їх дуже, їх дуже багато, і це дуже страшно, бо знаєте, як чоловіки це сприймають? Ми, ми тобі дали в армії, ми тобі дали право прийти в армію, служити, добиватися чогось в армії, а ти взяла і народила дитину.
Де? Сволочь.
Да. От ти така нажилась на цілих вісімсот шістдесят гривень в місяць.
Путін нападет.
Нажилася, розумієте? Тобто вісімсот шістдесят, здається, зараз там виплата за дитину в місяць тобі дають, щоб ти цей.
А вісімдесят шістдесят це що?
Тобто, ну, от ти нажилась. Не має бути такого сприйняття. І якби армія так не сприймала, а сприймала більш адекватніше, то я думаю, ну, да, це той самий зріст суспільства, да?
Та армія частина суспільства. Це ви сказали?
Це той самий, тільки тут він більше, там більше чоловіків просто. Просто більше досі, да, їх більше. І це неправильно, і жінка б, можливо, там би не сиділа б три роки в тому декреті, да, там, чи шість років в тому декреті, а вона б, можливо, виходила б раніше, просто б просила б деяких би нюансів там. Чого не побудувати, от нас там купа установ в Києві, де служать жінки, які там не служать в зоні бойових дій або там виїжджають. Чому в нас немає, як за кордоном, я завжди так захоплювалась в них, наприклад, клініка, і при ній є куточки, де лікар приходить. Лікар – це спеціаліст, так само, як і військова. Військовий – це спеціаліст. Вона бере свою дитину, заносить там, ну, грубо кажучи, на першому поверсі в садочок, дитину який рік, іде працювати.
Це, Вікторія, крім всього іншого, означає, що ми стоїмо, невідомо коли це станеться, але ми стоїмо на порозі ще і необхідності радикального, радикальної зміни соціальної політики в цьому сенсі.
Так,
Це означає радикальне інше законодавство та процедуру сприйняття.
абсолютно. Абсолютно. І сприйняття роботодавців.
Роботодавець – це суспільство.
Це, от, оце той самий зріз. Тільки зараз ми дивимося в армії, яка взагалі до цього відноситься, наче, ну, от, знаєте, пішла в декрет, закрила, ну, очі, очі в пол опустила і пішла.
Сволочь, мать, і проститутка, я розумію.
Тобто, ну, а в нас насправді все суспільство так. У нас є деякі зараз дуже круті нові фірми, бізнес-центри, які до цього підходять з крутим підходом. Людина народила, там до року вона сидить вдома, а потім вони будують садочок, і вона може далі рости як спеціаліст, фахівець, приносити користь цій установі, але в них є садочок маленький, куди вона завела дитину, після роботи забрала.
Да. У, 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 у нас декілька тиж...
Це зміни в усьому суспільстві, які мають бути.
декілька час тому на одній з програм, вона називається «Історія з м'ясом», була одна прекрасна пані, яка розповідала нам про сексуальні практики українців в дев'ятнадцятому столітті. Це господень жах. І те, що ви говорите, а воно, очевидно, було в вісімнадцятому, сімнадцятому, шістнадцятому, це просто адський ад. І те, що ви говорите, я це чую. Прямо перенесено в двадцять перше століття з відстані в триста-чотириста років. Але я не про це. І як це поламати, я не знаю. Це ми вішаємо велике питання. Як це трансформувати? Вішаємо велике питання, я не знаю. Будемо думати далі над цим. Але тут є одне питання, яке я записав, і звучить воно так. А в чому рівність між мужчинами та жінками і в чому нерівність в армії? В суспільстві, я розумію, я це бачу.
Да.
Частина, як було в дев'ятнадцятому столітті, і ти півка принеси, жінка має бути невеличка на зріст, щоб кружку з пивом ставити, кухоль з пивом ставити на голову. Да? Це вся її функція. Є інша крайність, невелика, але вона існує, де мужчини це шмат, шматки якісь лежать, і жінка що хоче, то і робить з ним. Да? Причому, очевидно, ламає і себе. І є дуже невеличка частина, вона зростає, але дуже повільно, де люди намагаються всередині гетеросексуального шлюбу налагодити продуктивні стосунки, де жінка, що означає? Жінка зростає і гендерно, і як особистість, і соціально, і індивідуально поруч зі своїм мужчиною, а мужчина зростає поруч з нею. Да? І вони так, так щоб і, і розриву не було великого, але так step by step, да?
Да.
Один до одного. Це сама класна. Це сама класна модель поведінки, але я не знаю, як її реалізувати і в умовах в армії, і в умовах суспільства. От якщо вас запитати, що би ви
Так.
на ходу?
Да, мабуть, рівність, нерівність.
Рівність, нерівність, нерівність. Да.
Е, конкретно беремо армію. Бо ці питання теж армія і війна, ну, вони теж не завжди, бо армія.
Да.
В армії є нерівність у законодавчому рівні. Вона зараз вирівнялась після усіх цих досліджень невидимого батальйону, після змін в нормативно-правові документи, де розширили перелік спеціальностей. Вона почала вирівнюватись. Вона ще є трішки Оці стереотипи, воно ще, воно з роками буде проходити. Жінок буде більше, більшість будуть... От і знову ж, бачите, я сама кажу, більшість будуть доказувати.
Ну так, да, ми, ми, ми ж домовилися, що точка неповернення.
Щось доказувати. Бо всі мають розуміти одне, коли чоловік приходить в армію, він нічого не вміє, не знає, йому зразу не кажуть, ти діловод, йому кажуть так, ти стрілок, потім трошки там мозги наче провиднюються в нього, а сержант. Потім одучився, ладно, одучився, не дуже умний, командир взвода. Жінці, щоб оце пройти, їй треба вигризати все це. Їй треба в прямому сенсі того слова доказувати і вигризати. От чому ця нерівність. Розумієте? Може бути чоловік слабенький по здоров'ю це, але він уже стрілок, він апріорі стрілок. А жінка апріорі спершу, поки якщо вона не буде там наполягати або себе якось не буде проявляти, вона діловод там, наприклад. Да? Тобто уже немає на старті цієї рівності, немає її. Бо чоловік апріорі, от він зі зброєю там, ну, вміє, не вміє стріляти, там, хоче вчитися, не хоче. Фізично є жінки, які сильніші за чоловіків. Ні, але от стереотип, він відразу стрілок, вона там відразу там медик або діловод, або ще щось. І кожна оця сходинка, яка чоловіку дається набагато легше, бо це як само собою, жінка має вигризати, доказувати на кожному рівні, вигризати. І оце деякі вже дівчата це все так утрують, що вона там бере, тягає ящики, там от спеціально, ну, от вони це, я маю, я маю доказати.
Да, я зрозумів, важка атлетика замість, замість професійної підготовки.
Да.
Тут, бачите, ми в двох тотально різних середовищах функціонуємо. Ви функціонуєте в середовищі, в якому домінують мужчини, та, якось виживаєте там, так ні в року все.
Да.
Да? Я функціоную в медійному середовищі, де абсолютно домінують жінки. Тому у нас вся, між іншим, журналістика жіноча. Тут немає негативної конотації, нема позитивної, вона просто жіноча. Везде дівчатки, які дозволяють собі, дозволяють, щоб їх трактували як підставки для мікрофонів. Та, або е, це є додаток до телесуфльора. Прийшла така, та, да, сьогодні у нас в студії, да, знаменитый украинский политик там, Вася Иванов. Здравствуй, Вася. Дальше у нее лежить е, список питань, вона тупо, тупо, абсолютно просто їх зачитує.
Да.
Після того, якщо, не дай Боже, зіб'ється, прийде редактор, який буде, як правило, можливо, і мужчина, тут хев на пів, да?
Що в мене зараз така думка трішки від нашої теми з'явилась.
Бум по голові.
Мабуть, оцей образ нас от в країні, мені оце страшно не подобається, мені здається, що це погано впливає на Самий такий морально-психологічний стан війська через те, що в нас в медіа майже скрізь жінки, і вони це сприймають, от жіноча коробочка, вона поїхала знімати сюжет. Ну то скажи, що дівчата готуються стати професіоналами, вони сильні. Ні, вона буде весь сюжет розказувати, боже, біднесенькі, на собі автомат носять. Ну, мало там їх не мучають, нігтики не дозволяють їм накрасить.
Жертва. Жертви.
Божечки, соколики, повертайтеся живими, не вмирайте, ми за вас молимося. Це скрізь, матінко, ну не треба скрізь плакати. Ну, типу, це не піднімає бойовий дух, коли ви всі плачете навкруг. І оце так, крізь таку жіночу призму в медіа дуже багато просочується. Бо насправді, коли навіть про мене знімали багато сюжетів, коли я стала першою жінкою з такої військово-облікової спеціальності, більшість сюжетів я не могла дивитися з відкритими очима. Ну, чесно. Вона могла б в цей час народжувати дітей, е, берегти своє гніздечко, а вона пішла у військо.
Бути берегинею. Буряки, буряки і карто, картопля, збирати жуків, буряки сапать, е, прати.
Да. От, прать, готувати і сидіть вдома. А ми не задумуємося про те, що жінка, яка має якийсь свій досвід, жінка, яка себе реалізувала в роботі, вона задоволена своїм життям, вона народить дитину і більше дасть тій дитині, чим та, яка, да, там з татового гніздечка перескочила в гніздечко чоловіка, нічого не бачила, тільки вміє готувати, прати і ногті фарбувати. То хто дасть більше своїй дитині? Хто її більше научить?
Той, хто її любить.
Той, хто її любить, але ж потім якийсь досвід їй треба передати. Я, ну, можливо, це моя така думка, бо я мала цей досвід, я про нього не шкодую. Що мені здається, я свою дитину, я їй буду вкладати якісь більш речі, бо я більше бачила. Якби я бачила лише плиту, магазини, там, айфони чи ще щось.
Ти стара корова, двадцять п'ять років, ти ще не заміж не вийшла. Де, де.
двадцять п'ять – це вже стара рожениця, між прочим. <laughs> Я недавно дізналася. Ну, чесно. Тобто, ну от,
Ну, мене мама привела в цей світ, їй було тридцять вісім, так що.
перша дитина? Оце наша жінка. <laughs> Да.
І реаліз... Ми вийшли на цікаву тему. Е, на цікаву тему я пропоную взяти час е, перерву подумати про це, бо е, я кудись зазирнув туди. Я не, не бачу, в хорошому сенсі, е, да, розмір цієї проблеми. Вона називається багатозадачність. У нас мізки по-різному, по-різному влаштовані. Та? У жінок, ну так стало біологічно, та? Все пов'язано з усім. Ми такі функціонали, ми дивимося в одну дірку. Або можемо ходити пішки, або жувати гумку. Дві речі робити е, неможливо. Тому я своїм колегам жіночої статі завжди кажу: кохані, я людина з психологією єфрейтора радянського. Мені треба так люміній, тоді так низенько. Але люміній низенько не виходить. Або низенько, або люміній. Ми тут поставимо, Вікторія, три крапочки Я дуже би хотів вас спросити знайти час, бо ми зачепили тільки отак от одну якусь соломинку, ви, да?
Ну, от, бачите, воно зачіплю одне за одним якось тягне.
Ну, одне тя, да, бо у вас голова <laughs> все одно. І ми перенесемо, пов'язане одне з одним, і ми перенесемо і будемо далі е, розминати цю тему.
Все таракани.
Згода Вікторії Дворецької?
Да.
Ветеран, ви, ви ветеран АТО, чи як ви себе позиціонуєте? Бо мене позиціонують ветеран наук, а ви
Я зараз ветеран війни, я більш так, да, бо я вже пішла поки що з бойової спеціальності, а далі я військовослужбовець.
ветеран війни. М? Кланяюсь, кланяюсь вам в ноги, офіцер Збройних сил Вікторія Дворецька.
Офіцер Збройних сил. Да.
Це була генерація переможців. Зустрінемось за тиждень.